Доброго ранку, дошкільнята! Сьогодні пропоную разом пограти та поміркувати. Покажіть, будь ласка, свої долоньки. Підніміть вгору праву ручку та ліву ручку. Послухайте, в чому заключається гра. Перед вами будуть з'являтися картинки з зображенням людей різних професій. Вони будуть зображені ліворуч, а праворуч буде зображене різне обладнання та матеріали, які можна використовувати в роботі людині тієї чи іншої професії. Ваша задача полягає в тому, щоб коли я називатиму певну професію, знайти на картинці людину цієї професії, показати на неї пальчиком лівої руки, а пальчиком правої руки обрати те, що ця людина може використовувати в своїй роботі, та показати професію та необхідне обладнання одночасно. Давайте розглянемо першу картинку. Кого тут зображено? Людей яких професій? Так, це кухар, перукар, поліцейський та вчитель. Тепер давайте розглянемо обладнання та різні матеріали, які можна використовувати в роботі. Що тут є? Фен, рація, книги, пательня. Тепер дивимось на наш слайд повністю. Я називатиму професію, покажіть на неї пальчиком лівої руки та одночасно, що необхідно людині цієї професії, пальчиком правої руки. Ну що, спробуємо? Перукар. Молодці, перукарю необхідний фен. Перевірте, будь ласка. Далі. Поліцейський. Поліцейський використовує рацію. Розумнички. Кухар. Ну, йому знадобиться пательня. Молодці. Вчитель. Так, він використовує книги. Дивимось на наступну картинку. Розглянули? Тепер будьте уважні і показуйте одночасно двома ручками. Пожежник. Молодці. Продавець-касир.
Добре. Лікар. Розумнички. Футболіст. Молодці. Рухаємось далі. Розгляньте картинку, будь ласка. Покажіть одночасно пекаря та що йому необхідно. Молодці. Швачка. Слюсар. Фермер. Розумнички. Дивимось наступну картинку. Все розглянули, тож починаємо. Знайдіть фотографа та що йому необхідно. Добре. Художник. Молодці. Будівельник. Так. Покажіть садівника. Розумнички. Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Я вам дякую за активність, за старанність. Ви добре міркували. Бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі. До побачення!